На позачергову 63 сесію восьмого скликання прибуло 12 депутатів, що становить 55% від загального. Кворум надано. В роботі сесії беруть всі старости старостинських округів: Борисенко, Власенко, Глухов, начальник бухвідділу Дібрівний, головний спеціаліст фінансового відділу Колодка Таміла Михайлівна, керуюча справами виконавчого комітету Михайліченко, секретар ради Рябоконь Валентина Михайлівна, головний спеціаліст бухвідділу та звітності Мосієнко Олег Миколайович, начальник відділу ЦНАП Патрушев, начальник юридичного відділу Підгайна, начальник соцвідділу Тимошко, начальник загального відділу Чернякович. Пропоную до складу лічильної комісії обрати таких депутатів: Радченко, Бур'янову, Сафарова. Хто за? Прошу проголосувати. Рішення прийнято. Так, позачергову 63-ю сесію восьмого скликання оголошую відкритою.
Це я так.
Оголошую хвилину мовчання за всіма загиблими внаслідок російсько-української війни.
Так, сідайте. До порядку денного внесено 12 питань. Якщо в кого є питання та пропозиції, доповнення, прошу сказати. Якщо нема, прошу проголосувати в цілому за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного позачергової 63-ї сесії 8-го скликання. По питанню номер 1 доповідає Борисенко Віктор Володимирович.
Можна з місця ж?
Ні, ні.
Ще ж все вже.
Можна. На сьогоднішній день виникла така необхідність покращення водопостачання населеного пункту села Федорівка. В зв'язку з тим, що в колодязях зникає питна вода, не відповідає санітарним нормам, потрібно відремонтувати три водогони по трьох вулицях населеного пункту. Їх обстежили, прийняли певні рішення по ремонту їх. І є пропозиція їх взяти на баланс. Тому пропонується прийняти таке рішення про затвердження актів обстеження. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши акти обстеження водогонів по вулиці Конторська, вулиці Привокзальна та Привітній у селі Федорівка Полтавського району Полтавської області, сесія сільської ради вирішила затвердити акти обстеження технічного стану водогонів по вулиці Конторська з додатком 1, по вулиці Привокзальна з додатком 2 і по провулку Привітному з додатком 3. Друге. Рекомендувати ГСКП Нижньоланівське облікувати на балансі підприємства водогін по вулиці Конторській, по вулиці Привокзальній і по провулку Привітній в селі Федорівка. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань житлово-комунального господарства, благоустрою, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку, голова комісії Леонід Шумов.
Хочемо провести поточний ремонт цих водогонів. На цих вулицях живе велика кількість військових, є загиблі, по-моєму, там, да?
Так.
Тому треба допрацювати. Так, прошу проголосувати в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, Романович.
Дякую.
Рішення прийнято. Так, переходимо до питання номер 2. Тимошко Олександра Романівна.
Доброго дня усім присутнім. До вашої уваги проект рішення про внесення змін до програми соціального захисту населення Ланнівської територіальної громади на 2025 рік. У зв'язку з необхідністю додаткового фінансування на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування, потребують сторонньої допомоги, вносимо зміни до пункту 6 паспорту зазначеної програми та зменшуємо суму фінансування на надання матеріальних допомог на 5 тисяч гривень і збільшуємо суму фінансування на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги догляду, на 5 тисяч гривень. Тобто ми в межах однієї програми переносимо кошти з одного напрямку на інший. У нас є потреба фінансування, на комісії було розглянутий проект рішення, на сайті було виставлено. Будь ласка, якщо є якісь питання.
Питання, пропозиції є? Якщо нема, прошу проголосувати в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Наступне можна?
Наступне, номер 3.
Ага. Проект рішення про внесення змін до програми соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2025 рік. З метою посилення соціального захисту осіб з інвалідністю внаслідок війни вносимо зміни до програми соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2025 рік. А саме доповнюємо розділ 6 заходи програми пунктом 2.9. Надання одноразової матеріальної допомоги особам з інвалідністю внаслідок війни до Міжнародного дня осіб з інвалідністю 3 грудня. В зв'язку з цим вносимо зміни до порядку надання матеріальної допомоги мешканцям Ланнівської територіальної громади. А саме викладаємо пункт 2, викладаємо пункт 4, розділ 1 загальні положення в новій редакції, тобто ми доповняємо новий вид допомоги сюди, а також безпосередньо доповняємо зазначений порядок розділом 10 надання одноразової матеріальної допомоги особам з інвалідністю внаслідок війни до Міжнародного дня осіб з інвалідністю 3 грудня. Тут розписується, хто має право, який пакет документів подається. Розмір одноразової матеріальної допомоги, передбачений даною програмою, складає 5 тисяч гривень. Звертаю увагу, що кошти ми не виділяємо на це. Ми просто плануємо новий напрямок в межах існуючої програми. Якщо у нас будуть залишки коштів в достатньому обсягу, ми зазначений вид допомоги будемо працювати. Якщо коштів у нас не буде, то просто так і залишиться розділом в зазначеній програмі. Тут ми передбачили, що джерела фінансування місцевий бюджет у разі наявності фінансування.
Прошу проголосувати в цілому за питання номер 3. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Четверте питання.
Про затвердження програми забезпечення реалізації державних та регіональних програм соціального забезпечення в умовах воєнного стану 2025 рік. З метою забезпечення реалізації державних та регіональних програм соціального забезпечення в умовах воєнного стану 2025 рік затверджуємо зазначену програму. Суть цієї програми яка? Надаємо субвенцію в сумі 50 тисяч гривень на управління соціального захисту населення Полтавської районної військової державної адміністрації. Це управління обслуговує наших мешканців, надають їм послуги, це були раніше і допомоги, і в тому числі і ВПО, і багатодітні сім'ї, і діти-сироти. Надійшов від них лист, просять їх підтримати. В зв'язку з цим затверджуємо програму, виділяємо кошти в сумі 50 тисяч гривень на перерахунок зазначеному управлінню. Питання?
Так, ну це, зокрема, на Карлівку.
Да, в тому це Карлівка. Це управління, це відноситься сюди наша Карлівський відділ номер 3.
Так, якщо немає питань, пропозицій, прошу проголосувати за даний проект рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Переходимо до питання номер 5. Внесення змін до програми водопостачання та водовідведення. Доповідає начальник юридичного відділу Підгайна Оксана Миколаївна.
Всім доброго дня. До програми водопостачання і водовідведення пропонується внести наступні зміни. Доповнити її такими заходами, як поточний ремонт водогону в селі Федорівка по провулку Привітний, орієнтовна сума 198 тисяч 259 гривень. Поточний ремонт водогону в селі Федорівка по вулиці Привокзальна на 185 тисяч 844 гривні. Поточний ремонт водогону в селі Федорівка по вулиці Конторська на 176 тисяч 504 гривні. І відповідно до паспорту програми водопостачання і водовідведення внести зміни і збільшити суму заходів для ГСКП Нижньоланівське на 560 тисяч 607 гривень.
Угу. Прошу проголосувати за даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Там у нас більше кілометра водогону по цих трьох
Один сто.
Да. Кілометра 100. Переходимо до питання номер 6. Про внесення змін до програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю.
До даної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Ланнівської територіальної громади для підтримки діяльності нашого поліцейського офіцера нашої громади пропонується внести наступні заходи: придбання паливно-мастильних матеріалів для його службового автомобіля. Ви всі бачили, білий, написано Ланнівська територіальна громада. На суму 60 тисяч гривень. Відповідно, збільшити фінансування заходів даної програми у 2025 році на суму 60 тисяч гривень.
Прошу проголосувати в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Дякую, Оксана Миколаївна.
Так, питання номер до програми утримання об'єктів спільного користування.
З метою підтримки діток, які проживають у нас в громаді, навчаються в Карлівській дитячо-юнацькій спортивній школі дитячій і їздять на змагання у такі міста, як Полтава, Бориспіль, і там харчуються. Пропонується внести до даної програми зміни і збільшити суму фінансування Карлівської дитячо-юнацької школи на 7500 гривень саме для оплати харчування дітей, мешканців Ланнівської ОТГ, які навчаються в Карлівській ДЮСШ і ну, під час поїздок змагання в місто Полтава двічі вони і в місто Бориспіль будуть їхати. Таким чином, загальне фінансування, яке ми надаємо Карлівській дитячо-юнацькій спортивній школі, складе 476 тисяч гривень.
Зрозуміло? Прошу проголосувати в цілому.
На 7,5 ми збільшуємо, а загальну да, до загальної суми.
Ну, до загальної суми, так. Да. Прошу проголосувати в цілому за даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. І останнє питання Оксани Миколаївни про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України.
Підтримка Збройних сил України. Пропонується програму доповнити наступними заходами відповідно до листів, які нам надійшли з військової адміністрації і з да, військової адміністрації районної. Доповнити такими заходами: придбання паливно-мастильних матеріалів для забезпечення здійснення заходів з перевезення резервістів та військовозобов'язаних від збірних пунктів до навчальних центрів або військових частин на 49 тисяч гривень. Придбання запчастин і матеріалів для ремонту автомобільного транспорту на 40 тисяч гривень. І оплата послуг з поточного ремонту автомобільного транспорту на 8 тисяч гривень. І загалом внести зміни до паспорту даної програми, збільшити суму заходів даної програми на 97 тисяч. 49, 48, те, що я вам тільки що назвала.
Так, це доставка військовослужбовців до місця дислокації. Так, прошу проголосувати в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую, Оксана Миколаївна. Переходимо до питання номер 9 про внесення змін до показників бюджету Ланнівської сільської ради. Доповідає головний спеціаліст фінансового відділу Солодка Таміла Михайлівна.
Доброго дня всім присутнім. До показників бюджету Ланнівської сільської територіальної громади пропонуємо внести змін до доходів та видатків загального та спеціального фонду за рахунок перевиконання доходної частини в сумі 925 107 тисяч гривень, за рахунок перерозподілу коштів загального фонду 769 тисяч, спеціального фонду 112 тисяч 700. А саме по виконавчому комітету за рахунок перерозподілу 30 тисяч, додаткові асигнування, загальний фонд 660, 607 тисяч гривень і спеціальний фонд 50 тисяч гривень.
Гуманітарний відділ за рахунок перерозподілу коштів в сумі 739 тисяч по загальному фонду та по спеціальному фонду 112 700. І за рахунок додаткових асигнувань фінансовий відділ на інші субвенції місцевого бюджету по реалізації заходів програми фінансової підтримки Полтавської районної державної адміністрації Полтавської області на 2025 рік в сумі 100 тисяч. На реалізацію заходів програми забезпечення реалізації державних та регіональних програм соціального забезпечення в умовах воєнного стану на 25 рік у сумі 50 тисяч гривень. На реалізацію заходів програми профілактики правопорушення та боротьби зі злочинністю на території Ланнівської територіальної громади в сумі 60 тисяч гривень. І на реалізацію заходів районної програми фінансової підтримки матеріально-технічного забезпечення заходів, пов'язаних з призовом громадян на військову службу під час мобілізації та органах організації територіальної оборони Полтавського району 24-25 рік. Субвенція необхідна для придбання паливних мастильних матеріалів 49 тисяч, на придбання запчастин та матеріалів для ремонту автомобільного транспорту 40 тисяч гривень, оплата послуг поточного ремонту автомобільного транспорту 8 тисяч гривень, обща сума 97 тисяч гривень, а також на спільне утримання Карлівської ДЮСШ 7,5 тисяч гривень. Всі цифри були винесені на бюджетну комісію. І на розгляд сесії пропоную винести такі рішення. Перше рішення про внесення змін до показників бюджету Ланнівської сільської ради, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 23 89 Бюджетного кодексу України, Єдина сільська рада вирішила внести зміни до рішення 59-ї сесії 8 скликання про бюджет Ланнівської сільської територіальної громади на 25 рік від 24 грудня 2024 року номер 15 згідно з додатками 1, 5. Контроль покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та управління майном, голова Марина Родченко. Друге рішення про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Ланнівської сільської територіальної громади.
Та підождіть, голосувати.
Керуючись статтею 2659 Закону України про місцеве самоврядування та статтями 85-91 Бюджетного кодексу України за погодженнями постійної комісії сільської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та управління майном Ланнівської сільської ради вирішили передати кошти з бюджету Ланнівської сільської територіальної громади державному бюджету у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету загальну суму 60 тисяч гривень на реалізацію заходів програми профілактики правопорушення та боротьби із злочинністю на території Ланнівської територіальної громади на 25 рік для закупівлі Пально-мастильних матеріалів для службового автомобіля поліцейського офіцера Ланівської територіальної громади за рахунок перевиконання доходної частини загального фонду. Друге. Передати кошти з бюджету Ланівської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету загальною суму 100 тисяч на забезпечення виплат заробітної плати працівникам відділу містобудівної та архітектурної тури Полтавської РВА, зокрема на делеговані повноваження органів місцевого самоврядування, які передаються відповідним районним державним адміністраціям за рахунок перевиконання доходної частини. І третє. Пункт 1 рішення позачергової 62-ї сесії 8-го скликання номер 5 вважати таким, що втратив чинність. І передати кошти бюджету Ланівської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету загальною суму 50 тисяч гривень на реалізацію заходів програми забезпечення реалізації державних та регіональних програм соціального забезпечення в умовах воєнного стану 25 рік на покращення фінансової бази для утримання управління соціального захисту населення виконанні покладених на нього функцій за рахунок перевиконання дохідної частини. І передати кошти з бюджету Ланівської сільської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету районного бюджету загальною суму 97 тисяч гривень на реалізацію заходів районної програми фінансово-матеріально-технічного забезпечення заходів, пов'язаних з призовом громадян на військову службу під час мобілізації та організації територіальної оборони Полтавського району на 24-25 роки. І передати кошти з бюджету Ланівської сільської територіальної громади до бюджету Карлівської міської громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету на утримання об'єктів спільного користування в сумі 7500 на Карлівську ДЮСШ для оплати харчування мешканців Ланівської ТГ, які навчаються в ДЮСШ в зв'язку з поїздками на змагання. Укласти договори щодо передачі міжбюджетних трансфертів з бюджету сільської територіальної громади, додаткову угоду до договору та доручити сільському голові їх підписати. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та управління майна, голова Марина Родченко. І третє. Про перерахування залишків коштів з рахунків спеціального фонду сільського бюджету в дохід загального фонду сільського бюджету Ланівської сільської ради. Відповідно до бюджетної звітності Ланівської сільської ради, враховуючи норми пункту 2 статті 57 Закону України від 8.08.07.2010 року номер 200 2456 Бюджетного кодексу України, при відсутності відповідних бюджетних призначень та відсутності необхідності призначення у проєкті бюджету на наступний бюджетний рік, керуючись статтею 26 України про місцеве самоврядування України, Ланівська сільська рада вирішила надати право фінансовому відділу Ланівської сільської ради перерахувати до загального фонду сільського бюджету код доходу 240 603 20 інші надходження, залишки коштів, рахунки спеціального фонду, кошти від транспортного збору в сумі 15 тисяч 235,32 гривні, кошти від відшкодування втрат сільського та лісогосподарського виробництва в сумі 465 гривень та цільові фонди в сумі 854 гривні, операції за якими не здійснювались тривалий час у зв'язку зі зміною законодавства та втратили своє цільове призначення. Контроль покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та управління майном, голова Марина Коротченко.
Так, шановні депутати, прошу проголосувати по питанню номер 9 про внесення змін до показників бюджету. Прошу проголосувати за даний проект рішення як рішення сесії в цілому. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Питання номер 10. Про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Ланнівської громади територіальної громади. Прошу проголосувати в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Питання номер 11. Про перерахування залишків коштів з рахунків спецфонду в дохід загального фонду. Прошу проголосувати в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до останнього питання номер 12. І доповідає начальник юридичного відділу Підгайна Оксана Миколаївна про внесення змін до регламенту Ланнівської сільської ради.
На сайті було виставлено регламент. Наш регламент, який був затверджений рішенням першої сесії восьмого скликання ще 2 грудня 2020 року, пропонується викласти нові редакції. Взагалі-то ми просто приводимо його у відповідність до чинного законодавства, тому що до закону про місцеве самоврядування
Є сесія.
було внесено багато змін. Також у нас в регламенті не було відображено необхідність дотримання вимог закону України про доступ до публічної інформації, ці самі 10 днів, що ми составляємо проекти за 10 днів. Не було внесено частина статей Земельного кодексу, які стосуються рішень з земельних питань. І ми повністю відкоригували, щоб не шукати потім, коли що вносилось, виклали єдиним комплексом в новій редакції даний регламент. Вам зачитувати, у вас є якісь питання по ньому? Суттєве, оце саме основне, ми додали ми відеозйомку, тому що вона з 14 серпня 2025 року обов'язкова що комісії, що сесія.
А що додали?
Ми додали також уточнення, що в виняткових випадках взагалі-то сесія збирається ж не менше, ніж за 10 робочих днів, і ми оприлюднюємо проекти рішень, так як ми з вами працюємо. Але виняткові випадки, коли рішення сесії Про скликання сесії відбувається не пізніше, як за один день до пленарного засідання, можуть бути внесення змін до сільського бюджету, тому що, ну, ви бачите, яка ситуація, і буває так, що дуже-дуже швидко потрібно. Вирішення питань, направлених на відвернення стихійного лиха, і вирішення питань, які віднесені до повноваження сільської ради та її виконавчих органів під час воєнного стану. Це різні питання, які стосуються військових частин, мобілізації, оцього всього. Ми залишаємо за собою право у таких випадках, коли ці питання мають бути вирішені нами, скликати сесію за один день до пленарного засідання. Це таке суттєве, суттєве доповнення. Наш сайт сільської ради «Ланнівська громада», він зафіксований в регламенті як офіційний сайт Ланнівської сільської ради. Всі рішення, проекти рішення і рішення, все знаходиться там. І дуже приємно, що цим сайтом багато хто користується. Ми навіть стикалися в судових засіданнях про те, що, ну, вивчають наші рішення. Тобто це наше офіційне джерело інформації про нашу роботу.
І все відповідає чинному законодавству.
Да.
Так само і відеозйомка теж на сайті є.
Воно відповідало у нас просто в регламенті. Ми вже працювали так, як вимагає закон України, а в регламенті просто тепер внесли доповнення, щоб він був також, як вимагає закон.
Да. Так, шановні депутати,
Проект рішення внести зміни до регламенту і викласти в нові редакції.
до регламенту. До регламенту. І той документ, за яким ми працюємо. Так, прошу проголосувати за даний проект рішення про внесення змін до регламенту Ланнівської сільської ради. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую, Оксана Миколаївна. Питання порядку денного вичерпані. Якщо немає пропозицій, ніяких зауважень, тоді 63-ю сесію позачергову Ланнівської сільської ради оголошуємо закритою.